Вітаємо вас, шановні телеглядачі, у ці святкові дні на четвертому метровому каналі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». На його початку коротко про головне. Весна і жінка, жінка і весна. Про жінок Городоччини у день весняний. Скільки коштує чоловікові свято восьмого березня? Встановлений термінал у Городоцькій гімназії. Всі за і проти. І про ці та інші теми детальніше у наступних відеосюжетах наших кореспондентів. Весняне свято, день восьмого березня, є підтвердженням того, що жінка наділена впевненістю, витримкою та мудрістю, іноді яких так не вистачає у світі сильних чоловіків. Проте усе, що роблять чоловіки, вони роблять заради жінок, адже жоден чоловік не в змозі встояти перед поєднанням жіночої краси та розуму. Сьогодні ми розповімо про жінку, яка присвятила все своє життя дітям. Майже сорок років Алла Кушнір знайомить їх з навколишнім світом. Вчитель географії та економіки Городоцької школи номер чотири тридцять п'ять років свого трудового стажу віддала саме цій школі. Там її люблять та поважають і колеги, і учні. До речі, саме учні про неї говорили безперервно. Їхні думки про цю вчительку чули наші кореспонденти.
Десятий кабінет у Городоцькій школі номер чотири знає кожен учень. Там є чимало карт світу та України. І саме там проходять уроки географії. тридцять років у цьому кабінеті географію викладає Кушнір Алла Антонівна. Її уроків учні чекають з нетерпінням. І зараз ми подивимося, як вони проходять.
Тримаю казочку. То вони утворюють велику холодну течію, яка називається течія, вона так і називається течія західних вітрів.
Взагалі трудовий стаж Алли Антонівни становить тридцять шість років, із них тридцять п'ять років вона пропрацювала саме у Городоцькій школі номер чотири. За свій трудовий стаж Алла Антонівна вісімнадцять років працювала заступником директора по навчально-виховній роботі, два рази була класним керівником, отримала чимало нагород та відзнак. Та ще більше про неї можуть розказати саме її учні.
Алла Антонівна дуже гарна, хороша вчителька. Вона добре знає всі уроки. Вона дуже хорошо викладає предмет. Знає всі міста, це дуже гарно об'яснює.
Ставить справедливі оцінки.
Вона дуже добра і чуйна.
Сама лучша вчителька в школі.
Робить уроки дуже цікавими.
Наші учні прекрасно здають і складають іспити з географії, тому що вона прекрасно готує.
Я не пропускаю її жодного уроку.
Це мій найулюбленіший предмет. Добре, що вона опинилась в нашій школі, а не в іншій.
Дійсно, учні не одного покоління вважають Аллу Антонівну одним із найкращих педагогів. Педагогом, завдяки якому чимало з них вибрали саме професію вчителя.
Завдяки Аллі Антонівні, можливо, і вибір моєї професії став не випадковий. І який я собі малюю образ вчителя, це от Зразок – це є Алла Антонівна. Завжди зібрана, завжди в тонус йде з життям і завжди інформована.
Взагалі, стверджують колишні учні Алли Антонівни, у цієї вчительки є педагогічний дар. І це не дивно, адже в своїй родині вона педагог вже в третьому поколінні.
І мої батьки, і мій дідусь працювали в школі, тому робота в школі для мене органічна і така, з якою я пов'язую все своє життя.
В своїй роботі Алла Антонівна завжди багато уваги приділяла й позакласним заняттям. Вона вела географічний та туристичний гурток, готувала учнів до олімпіад, змагань по туризму, геології.
Алла Антонівна завжди вона відрізнялася такою активністю. Вона завжди на уроках використовувала різні форми роботи. Вона завжди йде в ногу з сучасним світом.
Та Алла Антонівна впевнена, вчитель завжди має відповідати вимогам сучасного суспільства. Тому вона знаходила підходи до школярів як на початку своєї кар'єри, так і до сьогодні.
Якщо говорити про нове покоління, яке прийшло до школи, то, звичайно, це інші діти, це розумні діти, це розкуті діти, це діти, які знають часто більше, чим знає вчитель, і вчитель перестав для них вже бути джерелом інформації єдиним. І тому для вчителя нове завдання. Він повинен навчити їх великий потік інформації, фільтрувати і відбирати для себе найкраще, найцікавіше, найкорисніше, те, що їм буде потрібне в житті.
Сьогодні Алла Кушнір працює в школі вчителем географії та економіки. В дві тисячі десятому році вона прийняла рішення про свою відставку з посади заступника директора школи. Та жінка не може не викладати географію і мріє, щоб кожен її учень був успішним та щасливим у своєму житті. Самі ж учні запевняють, вони зроблять все, аби не підвести очікувань своєї вчительки.
По-різному сприймають жінку-міліціонера. Одні вважають, що міліцейська служба аж ніяк не жіноча справа. Інші співчувають, а дехто заздрить. Та в міліції немає поняття жінка або чоловік, є міліціонер. Тому їм доводиться бути водночас і сильною жінкою-міліціонером, і чарівною представницею слабкої статі. А оточення мужних колег мотивує працювати і виглядати на відмінно. У наступному сюжеті ви побачите, як це вдається робити нашій героїні.
Її мобільний телефон працює цілодобово, робота зобов'язує. Можливо, тому що професія міліціонера колись вважалася винятково чоловічою, у довгій назві посади Вікторії Туткайло немає жодного слова жіночого роду. Та Вікторію це не засмучує, як і чоловічий колектив, до якого вона уже звикла.
У чоловічому колективі я навчалася, на даний час працюю так більше, можна сказати, між чоловіками. Всі вони допомагають, ставлять на вірний путь, розповідають, як правильно, як неправильно, так як ми є молодими, можна сказати, працівниками.
Проте, додає Вікторія, коли вона виїжджає в складі слідчо-оперативної групи на місце виклику, тут поблажок ніяких.
Кожен з працівників слідчо-оперативної групи виконує такий свій якийсь рівень роботи. Ми розподіляємо вже, дивлячись на місці події, свої обов'язки, і тоді вже немає таких якби розмежувань, дівчина ти чи чоловік.
А взагалі з вибором міліцейської професії дівчина визначилася відразу після закінчення школи. Міліцейську форму вперше одягнула у дві тисячі восьмому році, як вступила в навчальний заклад. Як і будь-яка жінка, довго крутилася перед дзеркалом, раділа і хвилювалася.
Дивлюся на себе, не можу це повірити, що от все ж таки вступила. Радісно було на душі, що от я мама, я міліціонер, все. Бабушки, дідушки, всі хлопають.
На даний час Вікторія працює в міліції дев'ять місяців. Півроку вона була в карному розшуку і вже три місяці в кримінальній міліції у справах дітей. Пістолет для дівчини – повсякденний атрибут, а часті чергування в оперативній групі зовсім не страшать. Зате її батьки щоразу хвилюються, хоча вибір своєї доньки підтримують.
В моїй сім'ї міліціонерів як таких немає. На мою думку, дуже важливо елементарна якась допомога людям, тому я вирішила стати міліціонером. Мої батьки, звичайно, підтримали мене в цьому і, можна сказати, до сих пір підтримують і тільки позитивно ставляться до мого вибору.
Та маючи невеликий стаж служби в міліції, дівчина вже впевнена – робота і професійні досягнення повинні приносити задоволення. Вікторія говорить, працювати треба навіть за одне щире дякую.
Ну, я вважаю, що якщо ми вибрали вже таку професію, там допомагати людям, і елементарно, якщо хоча б, хоча б одна людина скаже тобі дякую за те, що, можна сказати, ми прикладаємо досить такий труд до цього всього і впрек своєму власному часу, там, особистому життю, я вважаю, що варто, варто працювати.
Саме самовідданою працею дівчина і заслужила повагу та авторитет серед колег та керівництва. А на запитання, чи не жалкує, що прийшла в міліцію, із посмішкою впевнено відповіла – аніскільки.
Початок весни ми уособлюємо із святом ніжності, краси та жіноцтва. За традицією, саме восьмого березня звеличують жінку, матір, дівчину. Адже саме жінка подарувала нам найдорожче – життя. Отож, про Міжнародний жіночий день у наступному бліц-опитуванні.
Ви вже потурбувались про подарунок?
Так. Потурбувався. Сережки хочу їй гарно купити, золоті. Для подарунка.
Маєте нагоду привітати свою дружину.
Я привіт... хочу привітати і бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого в її житті.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи має бути розподілення роботи чоловічої і жіночої вдома?
Ну, я думаю, що чоловіки всі повинні допомагати жінкам. Нема таке, що то жіноче чи чоловіче.
А ваш чоловік вам допомагає в домашніх справах?
Да. І їсти допомагає готувати, ну все, і поприбирати. Все, що треба по сім'ї, то все допомагає.
Ви очікуєте на восьме березня гарного сюрпризу від е, чоловіка?
Ну ні, напевно, що тільки букета. Ми вже, напевно, що як там, переросли трохи, то що подарки дарити, букета і кудись піти.
Да, діти будуть вітати, чоловіка нема.
Чекаємо свята, весни.
А як зазвичай святкуєте?
Так, як по-стариковськи. Збираємось всі діти за столом, все, що є, чого нема. Та й
Жінку, дітей, тиво. Ну,
А як вважаєте, жінка і політика – це сумісні?
ну да, сумісні. Тиво. Ну, я ж подивлюся новості кожен день.
А скажіть, будь ласка, жінка має бути в політиці чи лише чоловіки?
Має. Має. На мою думку, має бути. Жінка має, мені кажеться, має мати стільки прав, скільки, скільки і чоловік. То є, що має бути. Моя думка, що має.
А на ваш розсуд ідеальна жінка – це?
Ідеальна жінка — це розумна, гарна, вічлива, гарна мама.
І ваші вітання в переддень Міжнародного жіночого дня.
Ну, я хочу привітати від всієї мужської половини жінок, мамів, сестер, всіх-всіх жінок, нехай, щоб вони були, завжди залишалися, які вони є, такі красиві. Ну, зараз у нас таке настало життя, що не дуже легке, але вони хай тримаються, підтримують своїх чоловіків, і чоловіки будуть їх підтримувати. Я всіх вітаю жінок з восьмим березня. Бажаю їм щастя, здоров'я, ну і щоб у них було все гаразд.
Хочете зробити жінці свято? Подаруйте квіти. Слабка половина людства точно залишиться задоволена таким знаком уваги. Так уже склалося, що ціни на ці товари в переддень жіночого свята завжди зростають. У народі навіть жартують, що Міжнародний жіночий день – це перш за все свято для флористів. Ми вирішили дізнатися, скільки коштуватиме чоловікові день восьмого березня і чи обов'язково цього дня вони дарують квіти.
Троянди, тюльпани, гвоздики, хризантеми. Букети із цих квітів можна побачити у руках чи не кожного городочанина. Правда, за такі подарунки доведеться заплатити майже сотню гривень. Звісно, якщо чоловік придбає лише одну квітку чи гілочку, то це свято вдарить по кишені менше. Та разом з тим, говорять квіткарі, витрачають кошти до дня восьмого березня і жінки.
Ну, в основному на восьме березня то купують мужчини. Хлопці, мужчини зрання, раненько встають, щоб привітати своїх дружин і дівчат. А в такі дні, шостого, напередодні восьмого березня, то купують в основному керівники, і жінки приходять, щоб поздравити своїх колег, друзів, і дітки приходять, щоб поздоровити свою маму.
Також продавці розповідають, що вартість квітів практично зросла вдвічі, адже й постачальники підвищили ціни. Найдорожчі ці дні – троянди, і їх ціна залежить від довжини стебла.
Вартість троянди залежить від її розміру. Чим вищий, більший розмір, це тобто або метрова, або дев'ятка, то двадцять п'ять гривень. А тюль, а нижче йде сім, шість, то як нижча, так і, і нижча ціна її. До десяти гривень, шістерка, дванадцять гривень.
Тюльпан же цьогоріч збіднить гаманець чоловіка на десять гривень, гвоздика на дев'ять. Хоча, за словами флористів, її купують нечасто, бо багато людей до неї ставиться скептично, хоча ця красуня символізує відданість.
Найчастіше гвоздики купляють керівники підприємств для своїх колег. А рози і тюльпани молодь купляє, і чоловіки купляють своїм дружинам.
Багато чоловіків хочуть, аби рослини простояли у представниць чарівної половини людства цілий рік, тому дарують на Міжнародний день жінки і вазони. Серед найпопулярніших з них азалії, примули, крокуси та найдорожчі орхідеї. Ціна на цю красу в горщиках зросла в середньому на двадцять відсотків. Та восьме березня без квітів не обходиться. Більше того, зазначають флористи, тішити своїх рідних і коханих квітами потрібно не лише у жіноче свято, але й у будь-який день року.
І розширене засідання колегії Городоцької районної державної адміністрації, на якому, зокрема, було підбито підсумки соціально-економічного та культурного розвитку району за минулий рік, відбулося в останній день зими, двадцять восьмого лютого.
Про хід та підсумки соціально-економічного розвитку Городоччини за дві тисячі дванадцятий рік інформував Віктор Бабин, заступник начальника управління економічного розвитку та торгівлі районної адміністрації, котрий зазначив, що завдяки впровадженню економічних реформ в районі протягом минулого року адміністрацією та органами місцевого самоврядування забезпечено комплексний розвиток усіх галузей економіки та соціальної сфери, збережено стабільну соціально-політичну ситуацію та належний життєвий рівень населення. На колегії під час обговорення даного питання було проаналізовано причини недоліків у забезпеченні реалізації державної політики щодо комплексного розвитку району, визначено основні проблеми, що заважають економічному зростанню, розвитку відповідних сфер економічної діяльності у програмах соціально-культурного розвитку району, міста і селища, сіл району на дві тисячі тринадцятий рік.
Що ж досягнуто на протязі цього періоду, а що втрачено? Перше. Налагоджено технологічний процес, починаючи з кар'єра до виробничої бази, тобто перевезення вапняку, де встановлене обладнання по подробленню каменю у фракції двадцять на сорок міліметрів. За дві тисячі дванадцятий рік реалізовано двісті тридцять дев'ять тонн щебня. На жаль, цей показник не є найкращим, тим більше, що потреба в чотири-п'ять разів більша як в районі, так і за її межами.
Бюджету Сатанівської селищної ради за дві тисячі дванадцятий рік бюджет Сатанівської селищної ради був виконаний на сто п'ять цілих шість десятих відсотка з двохразовим уточненням Бюджету.
Про стан фінансово-бюджетної дисципліни в районі за дві тисячі дванадцятий рік проінформував колегію Лодзинський, заступник начальника Городоцької міжрайонної державної фінансової інспекції, котрий, зокрема, наголосив, що проведені у минулому році Городоцькою міжрайонною державною фінансовою інспекцією ревізії свідчать про те, що окремі керівники установ органів місцевого самоврядування не в повній мірі вживають заходів щодо забезпечення державної фінансової дисципліни, ефективного та раціонального витрачання бюджетних коштів та дотримання умов щодо надійного збереження грошових коштів державного та комунального майна.
Варто відмітити також, що майже по всіх об'єктах, які проводились ревізії, є порушення при проведенні ремонтних робіт, що призвели до незаконного витрачання бюджетних коштів.
На соціальному захисті дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу, акцентував увагу колегії та присутніх на колегії керівників району Віталій Гулавський, начальник служби у справах дітей районної адміністрації. Про стан, проблеми та перспективи клубної роботи в районі розповів начальник відділу культури, національностей та релігії адміністрації Олег Федоров.
З нагоди шістсот п'ятдесятиріччя з дня заснування міста Городок ми розпочали роботу над написанням книги про історію нашого краю через долі наших людей. Це значна подія для всіх, хто народився, виріс та працює на цій Богом даній землі, яка багата на талановитих, мудрих, працьовитих людей, відома своїми культурними надбаннями. Люди Городоччини по праву можуть пишатися своїм історичним минулим, сказав Олександр Герега, народний депутат України.
Нещодавно громадській організації «За конкретні справи» відбулося засідання членів організаційного комітету щодо написання книги «Городоччина. Час. Події. Люди», ініціатором видання якої є народний депутат України Олександр Герега. Більше місяця триває грандіозна робота по збору матеріалів для книги про наш край. Жителі багатьох населених пунктів Городоччини відгукнулися на пропозицію спільного написання книги і вже подали чимало дописів та статей про своїх рідних, про село чи організацію. Координатор загальнонаціонального патріотичного проєкту «Україна. Історія великого народу», автор ряду статей, організатор створення книг з історії міст і сіл України Ольга Григор'єва завітала у Городок, щоб допомогти скоординувати написання книги про історію нашого району через людські постаті.
Громадська рада, яка сьогодні зібралася, вирішила питання, що буде писати книгу, яка буде мати, ну, приблизно поки назву «Городоччина. Час, події, люди». Саме головне – це люди, біографії, долі людей, які будували Городоччину, які працювали на заводах, які створювали все те прекрасне в різних сферах, в освіті, в бібліотечній справі, спортсмени, які воювали, наші ветерани, афганці, воїни, діти талановиті. Тобто все це повинно через книгу пройти, через долі людей. Але в часі, Тобто ми не повинні забути навіть те, що відбувалося на далеких-далеких теренах в далекі часи, але й повернутися до сьогодення, не забути історію, яка була і в дев'ятнадцятому, і в двадцятому, і в чотирнадцятому, в одинадцятому століттях і так далі.
В книзі в хронологічній послідовності буде висвітлено історичний розвиток району, міста, селища та усіх населених пунктів.
Вважаю, що це дуже благородна справа для наших майбутніх поколінь, але і ця справа, яка для наших батьків, для наших дідів, бабусь наших, ми не забуваємо минуле для того, щоб жити у майбутньому.
Відповідальний за розділ книги «Природа Городоччини» краєзнавець Олександр Кльоц подав добірку матеріалів про ландшафт нашого краю, тваринні, рослинні ресурси, річки, підземні води тощо.
Ну, мені, по-перше, дуже приємно, що мене залучили до підготовки цього проекту. І розумію, що це справа відповідальна. Розділ, ну, розділ в цій книзі буде під назвою «Природа Городоччини». Це комплексний розділ. Сюди входить, наприклад, і ландшафт Городоцького району, рослинні, тваринні ресурси, річки, підземні води. Тобто він набагато різноманітний. Я зараз, коли працюю над цими матеріалами, то, наскільки я добре знаю природу і Поділля, і Городоцького району, я для себе навіть відкриваю щось нове. Розумієте, я зараз готую по е, малі, малі річки Городоцького району, бо такого загального матеріалу по, скажімо, по нашому району немає. І коли вникаєш в це питання, вивчаючи його і по інтернету, і по літературних джерелах, бачимо, що наша, наш район в цьому питанні дуже унікальний. І ці річки, чотири річки, які течуть по території Городоцького району, вони унікальні в своїй історії, вони унікальні по, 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 своєму, по своїй будові. І не тільки річки, скажімо, що стосується от природи, природи і рослинного, і тваринного світу, то що тільки можна сказати про Сатанівську лісову дачу, яка є унікальною на території колишнього Радянського Союзу тим, що на її границі, скажімо, ростуть букові ліси, бо далі на схід цих лісів немає. А чого вартий, скажімо, наш Купінський водопад? Тобто таких от матеріалів в цьому розділі буде дуже багато.
В книзі мають мати місце цікаві факти, допоможуть краще пізнати історію краю яскраві ілюстрації та фотосвітлини.
Історія написання даної книги вже розпочалася. В принципі, матеріали зібрані, їх треба тільки опрацювати, зібрати, як кажуть, весь цей сирий матеріал докупи. Треба дуже скрупульозно поставитися, щоб ми не забули жодну людину, жоден колектив. Тому я зараз, користуючись нагодою, звертаюся до всіх, хто має найменші, найдрібніші матеріали про своїх людей, про кожну людину, бодай це буде Неважно, якої професії, якого віку, щоб він дав нам оці матеріали, от, і ми, щоб ми їх могли бачити, щоб їм саме назва книжки «Історія в особах» відповідала е, цій назві, яка є.
Коли завершиться робота над книгою, її буде видано, то кожен, хто її читатиме, зможе дізнатися про ту чи іншу епоху Городоччини.
І нарешті в Городоцькій гімназії з'явився термінал відвідувань. Два тижні тому його в школі передав Приватбанк. Як же учням тепер із ним навчається і чи дійсно він вплинув на відвідуваність, далі у сюжеті.
На термінал відвідування учні та педагоги Городоцької гімназії чекали та вважали, що як тільки він з'явиться, школярі перестануть запізнюватись та прогулювати уроки. Два місяці знадобилось банку, аби оформити всі необхідні документи та виготовити учням спеціальні картки.
Кожна дитина отримала от таку карточку Приватбанку, Юніор Банк. І е, їм зранку треба підійти е, в терміналі, провести карточку і ввести пін-код.
Саме ця додаткова умова введення пін-коду, про яку раніше не згадувалося, і стала основною проблемою для школярів.
Та не дуже зручно, завжди пін-код забувається.
Відтак, учні гімназії розгублені, адже все виявилося не так, як обіцяли з самого початку.
Діти реагують не дуже добре на термінал, тому що це не є зручним для, для нашої роботи. Чому? Тому що треба вводити пін-код, діти його часто забувають.
Також при неправильно введеному пін-коді учні змушені повторювати процедуру. Та тоді створюється черга і зрештою вони точно запізнюються на уроки.
Зараз дуже часто ми запізнюємося через те, що термінали не встигаємо проходити, і це виникає через це певні труднощі.
Саме через ці труднощі поки в гімназії планують використовувати термінал лише для старшокласників, яких у школі сто сорок сім.
І минулого тижня юні городочани шкільного віку знайомилися з різноманітними професіями в гумористичній формі. Усе це відбувалося під час турніру клубу веселих та кмітливих. Організаторами конкурсу стали Городоцький районний центр зайнятості спільно з управлінням освіти та науки районної державної адміністрації.
двадцять сьомого лютого у нашому місті відбувся гумористичний міжшкільний конкурс клубу веселих та кмітливих. Серед глядачів були як школярі, так і дорослі. Найактуальніші професії на ринку праці представляли десять команд із шкіл міста та району.
Мета проведення заходу турніру знавців професії, щоб діти визначилися з вибором професії, яку їм професію обрати до душі, щоб правильно обрати професію до душі і щоб вона була їм завжди, як кажуть, у пригоді, щоб вона приносила радість у житті.
Основним організатором та спонсором турніру є Центр зайнятості спільно із соціальними партнерами, а саме Центром соціальної служби сім'ї, дітей та молоді, службою у справах дітей та відділом освіти. Представники цих служб і входили до журі конкурсу.
Ви знаєте, що дуже приємно, що
Цей захід вже став традиційним в нашому районі, і приємно, що кожного року все більшу і більшу участь беруть участь наші представники наших шкіл.
Деякі школи в ка ве ка професії беруть участь не вперше. До прикладу, учні Лісоводської школи минулого разу представляли професію пожежників та цьогоріч вирішили перевтілитися в державтоінспекторів.
Ми приймаємо тут участь, тому, тому що нам подобається, ми показуємо свою художню, художню діяльність, свою підготовку. Ми показуємо, які наші вчителі талановиті.
Були на конкурсі й такі поважні професії, як вчитель та лікар. Учні Городоцької школи номер чотири, переодягнувшись у білі халати, презентували стоматологів.
Без лікарів не обійтись ніяк, та й того і ми вибрали, що більше студентів зараз поступає іменно на врача, на стом, ну, на стоматолога, там, хірурга і, і терапевта.
А от школярі із Борщівецької школи згадали про найдавнішу та найважливішу професію – хлібороба.
Ця професія дуже важлива для нашої країни. Ми починаємо наш день з хліба. Без нього ми не можемо жити, ми не представляємо собі життя. Але щоб мати цей хліб, нам потрібна людина, яка його робить. Тому ми вибрали цю професію.
Зігріли серця присутніх учні Тростянецької школи. Їхнім музикам та співакам глядачі аплодували найчастіше. Та найяскравіше виступили учні Городоцької гімназії, які презентували професію електрика. До речі, вони і стали переможцями турніру ка ве ка професій.
Подолати труднощі ці всі, жити, електрику, де ти?
Думки в голові електрика. Потрібно терміново усунути несправність. А якщо мене вдарить двісті двадцять вольт? А нам все одно, а нам все одно.
Потрібно ж лізти на драбину, а я так не хочу.
І новини спорту до вашої уваги. восьмого та дев'ятого лютого у Хмельницькому в приміщенні боксерського клубу братів Кличко проводилися змагання відкритого чемпіонату Хмельницької області з кікбоксингу серед юнаків до сімнадцяти років. У змаганнях взяли участь команди Хмельницького, Житомира, Кам'янця-Подільського, Тернополя та Хмельницької області. Всього вісім команд, що складало понад вісімдесят учасників змагань. До участі у змаганнях було запрошено команду боксерів Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи тренера Косача Віталія Васильовича. Городоцькі спортсмени виступали в особистому заліку і посіли відповідні місця. Друге місце у Ковалевича Олексія та Ярослава Палецького, четверте місце у Семчука Назара та Максима Снігурського. На сьогоднішній день юні боксери Городоцької дитячо-юнацької спортивної школи готуються до участі у змаганнях відкритої першості Кам'янця-Подільського, які будуть проводитися у березні місяці.
І традиційний прогноз погоди на завершення інформаційного випуску. У суботу ввечері по всій території Городоччини дощитиме плюс три, плюс шість градусів тепла. У неділю мінус п'ять, плюс два невеликий сніг, у понеділок мінус шість, мінус три. На цьому наш випуск підійшов до завершення. Творча група програми «Городоччина» вітає усе жіноцтво району із святом. Бажаю вам насамперед здоров'я, щастя, сімейного благополуччя і всіх земних гараздів. І святом, і до наступних зустрічей.